Всім привіт! В цьому відео я розповім про три популярні помилки новачків в інвестиціях, яких вам не потрібно допускати. Але при цьому не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що я вам буду дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. А хто з вас ще не почав інвестувати, можете ознайомитись з моїм курсом про пасивні інвестиції. Якщо ви колись чули про такі інструменти, як акції, облігації та золото, але не знаєте, як з цього всього скласти надійний інвестиційний портфель, саме цей курс відповість на ваші питання. А якщо ви не хочете самостійно розбиратися в всій цій інвестиційній тематиці, то можете просто звернутися до мене, я консультую по створенню інвестиційного портфеля. Переходіть по посиланню в описі мій телеграм-канал, саме там є вся актуальна інформація про курс, консультації, і в цілому там виходить цікава та корисна інформація, тому підписуйтесь. І перша помилка, про яку я хотів би поговорити, це нерозуміння ризиків. Наприклад, нещодавно в гаманці Телеграма з'явилася можливість купляти акції та і ті еф. Я неодноразово бачу питання інших людей, які там комісії, які там акції доступні, і ті еф, але це саме останнє, що мало би вас хвилювати. Перше, що має вас хвилювати, коли ви вкладаєте кудись свої кошти, це безпека, гарантії збереження ваших коштів, гарантії збереження ваших активів. І на відміну від брокерів Interactive Brokers або Freedom Finance Європа, де за кожним з цього брокера стоять міцні європейські регулятори, там є чітка гарантія у двадцять тисяч євро на ваш кеш, ваші акції зберігаються окремо в депозитаріях, чим аж ніяк не може похвалитися Telegram. І які б там не були комісії, які б там не були доступні і ті еф, це абсолютно неоправданий ризик, не потрібно вам того. Не потрібно тих кілька центів зекономити і потім втратити всі свої кошти, так як Telegram це не є брокер, в нього нема ліцензії, в нього нема страховки, ваш аккаунт можна взламати, хто його знає, що вони можуть зробити з цими акціями. Тому завжди при виборі платформи для покупки своїх активів звертайте увагу на безпеку ваших коштів. Друга помилка, можу так сказати, є взагалі найпоширенішою помилкою – це пошук чарівної пігулки. Той же біткоін почали всі купляти, <laughs> включаючи мене, дізнавшись його історію, як хтось там з одного долара вже отримав мільйони. Ні, ну зрозуміло, що вже з теперішньою капіталізацією вже жодних тисячі, десятки тисяч відсотків більше вже ніколи не буде, конкретно з біткоїном. Але все ж на ньому ще щось можна заробити, особливо після медвежого ринку. Але настільки ризиковані активи мають становити меншість у вашому портфелі, навіть якщо у вас невеликий капітал. І особисто в мене криптовалюта займає менше десяти відсотків. І то конкретно в даний момент більше половини з них це просто стейблкоін, тобто найбезпечніший вид криптовалюти на одній з найбезпечніших бірж. І замість того, щоб створити надійний портфель з різними класами активів, з надійними і добре збалансованими і ті еф-ами, тобто не такі як к'ю к'ю к'ю, який відстежує індекс NASDAQ, де просто технологічний сектор займає половину фонду, і брати лише один цей і ті еф – це є дуже така ризикована ставка.
ес енд пі п'ятсот буде краще збалансований, ну але в ідеалі збалансованим по регіонам, по секторам економіки. Це є такі індекси, як футсі All World, тобто індекс, який відстежує акції з всього світу, а так як його номінальна історична дохідність вісім відсотків, багато новачків дивиться, ну та що там ті вісім відсотків, от є там крипта, можна зробити сотні відсотків, от там є Nvidia, яка теж зробила, до речі, тисячі відсотків за останні десять років. Можна просто все вкинути в одну компанію і все, стати швидко багатим, і все супер класно, але може когось розчарую, так це не працює, так як навіть дохідність Уоррена Баффета, який має сотні мільярдів доларів, і хоча це є колосальний капітал, але дохідність його на протязі десятиліть була всього лише двадцять відсотків. Слово лише тут, звичайно, що відносне, це величезна, це дуже хороша дохідність двадцять відсотків, але це близько не оці сотні і тисячі відсотків, які шукають новачки. Не потрібно їх шукати, так як в гонитві за такими відсотками ви, скоріш всього, не заробите абсолютно нічого і просто тратите свої кошти. Найкраще це буде створити диверсифікований портфель, мати кілька класів активів, довгострокова дистанція і регулярні поповнення майже гарантовано приведуть вас до вашої фінансової цілі. Саме тому зараз популярні всі ці казино, пошуки акцій, які в майбутньому зроблять феноменальні доходи. Чомусь є дуже багато таких шукачів пригод, але чомусь нікого з них не видно в списках Forbes. І остання третя теж дуже популярна помилка, хоча вже не настільки катастрофічна, як ці попередні, але теж нічого хорошого в цьому немає, а саме це інвестування без подушки безпеки. Фінансова подушка безпеки – це та сума, яка потрібна вам, можна так сказати, на чорний день. Сума її має коливатися від трьох до шести місячних ваших витрат. І дуже багато людей люблять сказати, а, та нащо вона мені? А потім на практиці, коли індекси падають, там, наприклад, на двадцять відсотків, в житті щось трапляється, не знаю, там потрібно зремонтувати машину, не дай Бог, щось з здоров'ям сталося, чи з кимось з родичів, терміново потрібні якісь великі кошти, щоб щось там оплатити. Ну і якщо у вас немає фінансової подушки безпеки, звідки ці гроші ви будете доставати? Звичайно, що з фондового ринку. Якщо це якась корекція, чи взагалі криза, там де у вас пів портфеля просто полетить вниз, ну, думаю, ніхто з вас не хотів би продавати свої активи там по мінус двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків. Так як до того часу, поки ви вже вирішите свої проблеми і матимете кошти знову поповнювати свій рахунок, акції, скоріше всього, вже до того моменту відростуть. І ви просто зафіксували збиток, який могли би не отримати, маючи просто цю подушку безпеки. Тому не забувайте про подушку безпеки. Щось дуже погане в житті трапляється досить рідко, але незважаючи на це, до цього потрібно бути готовим. Тому якщо ви хочете інвестувати свої кошти, у вас має бути фінансова подушка безпеки, купляти свої акції, і ті еф, золото там, чи облігації потрібно купляти з ліцензійованих брокерів, того ж Interactive Brokers або Freedom Finance, і не потрібно шукати якусь чарівну пігулку, яка обжене індекси, принесе вам феноменальні прибутки, ви будете супербагаті. Ні. Фондовий ринок не служить для створення багатства, він тільки примножує ті кошти, які ви вносите.
Тому не шукайте єдинорога, а просто створіть надійний портфель, який приведе до вашої цілі. А на цьому, в принципі, все. Пишіть якісь коментарі, я всі читаю і на всі відповідаю. Побачимось в нових відео і всім пока!